Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження, це рівноцінний автобус 22 посадочних місця. 519 з повною масою 5300. Саме такі, як шукають люди для виїзду за кордон, для різних перевезень. Чиста робота двигуна, ніде нічого не капає, все по феншую. Автомобіль повністю обслужений, без корозії, без ржавчини. Бампер не посічений, не побитий. Пневмодверцята, передню гуму показую. Відсотків 70-80. Двері автоматично відкриваються, автоматична коробка передач. Два кондиціонери, один кондиціонер на передню панель, круїз-контроль. Другий кондиціонер — це зовнішній. Шкіряний салон. Так, є такі підлокотнички, а також ремені безпеки. Чуєте роботу кондиціонера. Дуже комфортно їхати, коли вам працює зовнішній, через те, що переднього на весь автомобіль не вистачає, а коли є зверху, то повністю, коли дуже велика жара, вистачає на весь салон. А також є люк. Підсвіточки. Задня гума відсотків 70-80, підкинути листи ресори, лонжерони цілі. Ззаді розпашонка. Показую низ дверей. Повністю автомобіль живий. Здутості по бокам немає. Тобто рама ціла. Повна маса 5300. Все по феншую. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, замовляйте. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Завжди раді вам допомогти. Можливо, продаж автомобіля в кредит. Постійно є різні автомобілі.